Будь-яке крафтове виробництво не просто бізнес, це продукт, створений з любов'ю на основі знань і технологій. І це резонує з головним гаслом Миколаївського національного аграрного університету, який у своїй діяльності успішно поєднує освіту, науку та виробництво. Тож не дивно, що другий форум ярмарок крафтового виробництва в Україні, який п'ятого-шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся на базі Миколаївського національного аграрного університету, був блискучим і масштабним. Університет як організатор форуму ярмарку поставив за мету сприяти популяризації крафтового виробництва та стимулювати зростання економіки України через збільшення попиту на вітчизняні товари та послуги, а завданням налагодити ефективний діалог як між самими крафтовиками, так і між крафтовою спільнотою та владою, відкрити нові можливості для розвитку. І це вдалося. Варто лише подивитись на кількість учасників цьогорічного форуму ярмарку. Їх було понад тисячу двісті сорок чоловік.
На сьогодні сто е, крафтових підприємств приймає участь в такому заході. Даже Польща і Молдавія. Таке дружнє спілкування нужно, знаєте, для того, щоб можна було розширити свої горизонти впровадження.
Масштабування другого форуму ярмарку крафтового виробництва в Україні підкреслив і перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації, голова наглядової ради Миколаївського національного аграрного університету Георгій Решетілов.
Вітаю Миколаївський національний аграрний університет з новою крутою традицією. Лише другий рік, але, а вже форум крафтових виробників має міжнародний статус, за що дякую і представникам з Польщі і Молдови, і дякую колективу університету. А, а ще хотілося б сказати, що форум виглядає потужно.
Форум ярмарок крафтового виробництва в Україні відвідало багато високоповажних гостей, з-поміж яких перший заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Георгій Решетілов, Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич, перший заступник голови Миколаївської облради Ігор Щербина, генеральний директор Директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти та науки України Олег Шаров, керівник Офісу Посольства Королівства Данії в Миколаєві Якоб Хансен, заступник голови Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів Сергій Захарін, всесвітньо відомий аграрій-новатор, власник польської компанії «Мзурі Ворлд» Марек Ружняк та багато інших. І всі вони дали високу оцінку форуму ярмарку крафтового виробництва в Україні.
Розвиток економіки – це завжди синергія бізнесом, академії, Допомога держави, а також розвиток новітніх технологій. Я хотів би, щоб сьогодні кожен з вас знайшов для себе щось нове.
Жодна справа неможлив, не може прогресувати без любові. Саме таким є крафтове виробництво, тому що ви поєднуєте те, що не поєднується, відкриваєте нові горизонти і нові можливості.
Якщо подивитися історію більшості європейських міст, то в них є три послідовних рядки. Міста починали з ярмарків, потім здобували магдебурзьке право і врешті-решт створювали університети. І ось тоді, коли університет відроджує традиції і організовує ярмарки, це каже про сталість, про традиції і про потенціал розвитку і закладу освіти, і бізнесу в регіоні, і адміністрації міста і області.
Дуже хочу подякувати учням і викладачам аграрного університету за надзвичайно велику активність. Уже чотирнадцять років поспіль проводяться Дні поля, і е, цього і сьогодні е, другий день поспіль е, ось цей форум. Це чудово, це реально це просуває Миколаївщину і місто Миколаїв вперед.
Гарного ярмаркування від імені Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів і від імені Держпродспоживслужби Миколаївщини побажав заступник голови Держпродспоживслужби Сергій Захарін, а власник товариства з обмеженою відповідальністю «Ес-Росток» Рустамджан Садрідінов побажав кожному отримати поштовх до нових ідей і натхнення їх втілювати, а також знайти нових партнерів. Член наглядової ради Миколаївського національного аграрного університету, власник польської компанії «Мзурі World» Марек Ружняк зауважив, що для нього велика честь брати участь у цьому форумі.
Дуже дякую В'ячеславу Сергійовичу за запрошення і всім його співробітникам. Наші компанії сьогодні представляють нашу продукцію, тобто це дуже важливо, щоб ми співпрацювали. І ми хочемо запросити до співпраці всіх, що заінтересовані, навіть студентів, які планують яку кар'єру, ми готові також на співпрацю.
Важливим учасником форуму ярмарку стала група компаній «Південна аграрно-експортна компанія», стратегічний партнер Миколаївського національного аграрного університету. Для університетського колективу така співпраця має особливе значення, адже вона відкриває здобувачам вищої освіти нові можливості для практики, професійного розвитку і працевлаштування, а викладачам – перспективи обміну досвідом із сучасним аграрним бізнесом.
Юрій Кормишкін, власник групи компаній «ПАЕК», успішний підприємець, меценат та випускник Миколаївського національного аграрного університету, завжди підтримує освітні ініціативи та розвиток молоді. Завдяки таким партнерам університет зміцнює свій зв'язок із реальним сектором економіки та формує сучасну систему підготовки фахівців для аграрної галузі. Проректорка з наукової роботи університету Антоніна Дробітько провела для вельми шановних гостей екскурсію ярмарком. І вони залюбки скористались можливістю побачити, спробувати і придбати продукцію українських крафтовиків. Чого тут тільки не було! Хлібобулочні і кондитерські вироби, м'ясокопчені та ковбасні вироби, овочі та фрукти, молочна продукція і сири, вина і мед, косметика і вироби майстрів народної творчості. Миколаївський національний аграрний університет виступив не тільки організатором форуму ярмарку, а й активним його учасником, представивши п'ятдесят сім найменувань власної продукції, що є результатом роботи здобувачів вищої освіти і науковців університету, поєднує сучасні технології та любов до українських традицій. Приємною несподіванкою для гостей стало те, що продукція Миколаївського національного аграрного університету була представлена за найнижчими цінами, аби кожен зміг переконатися у її якості та смаку. На окрему похвалу заслуговують і творчі танцювальні і пісенні студентські колективи, які надали форуму особливий український святковий колорит. Крім ярмарку, крафтовики і науковці взяли участь у дводенному всеукраїнському круглому столі «Пріоритетні напрями національної продовольчої безпеки і безпечності харчових продуктів в умовах післявоєнного відновлення», обговоривши не тільки перспективи вирощування тих чи інших видів сільськогосподарських культур, а й реформування української аграрної освіти з урахуванням викликів сьогодення, як, наприклад, демографічної ситуації і перемовин з Європейським Союзом. Безумовно, другий форум ярмарок крафтового виробництва в Україні вже досяг своєї мети, став прекрасним нетворкінгом для крафтовиків. Нові знайомства і спілкування нададуть поштовх для нових ідей, а можливо, і для нових бізнесів. Адже краще зростати і розвиватись разом, підтримуючи один одного і нашу країну.